За час свого правління Едуард четвертий сильно зміцнив свою владу. Хоча рідко він скликав парламенти, проте відчував себе настільки впевнено, що навіть знайшов час на будівництво храму святого Георга та Віндзора. Здавалося, що Йорки назавжди прийшли до влади, але їх погубили внутрішньополітичні сварки, які розпочалися дев'ятого квітня тисяча чотириста вісімдесят третього року, коли король раптово помирає у віці сорока років. Після його смерті корона дістається його дванадцятирічному сину Едуарду П'ятому. Проте із цим не захотів погодитися рідний брат Едуарда, герцог Річард Глостерський. Він також зажадав корони, і його племінники для нього були явними ворогами. Річард був представником династії Йорків, і, окрім того, він був видатним воїном і тривалий час проводив, удосконалюючи свою вправність володіння мечем. В результаті м'язи його правої руки були надзвичайно розвинутими. Він відзначався значною мужністю і стратегічними здібностями. Його образ використав Шекспір у своїй трагедії «Річард третій», хоча показав його підступним, жадібним, потворою з великим горбом на спині. Наймовірніше, він таки мав проблеми із хребтом, але не настільки, щоби бути схожим на потвору. Парламент визначив йому бути регентом при Едуарду П'ятому. Боячись за своє життя, королева Єлисавета Вудвіл сховалася у Вестмінстерському аббатстві. Опоненти корони принесли Річарду акт, який підписали представники всіх станів із проханням йому прийняти корону. Річард погодився, і шостого липня тисяча чотириста вісімдесят третього року він урочисто коронувався і наказав звільнити усіх ув'язнених. Одразу ж після коронації Річард скликав парламент і оголосив, що має намір об'їхати свою державу. Народ усюди зустрічав його заявами відданості. За поширеною версією, сини Едуарда, племінники Річарда, дуже заважали йому. Він поїхав з Лондона, віддавши на думку багатьох дослідників наказ задушити обох принців вночі у їхніх ліжках, а тіла закопати. Однак, відповідно до іншої версії, історія вбивства принців була вигадана людиною на ім'я Джон Мортон, архієпископ Кентерберійський, який був непримиренним супротивником Йорків. Відповідно до іншої версії, принців було убито за наказом Генріха сьомого Тюдора, дещо пізніше. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році у ході земляних робіт у Тауері під фундаментом одних із сходів було знайдено людські кістки. Було Оголошено, що рештки належать колись зниклим принцам. Їх із почестями поховали у Вестмінстерському аббатстві. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році могилу було розрито для наукових експертиз, які підтвердили, що кістки дійсно належали двом дітям, найбільш ймовірно хлопчикам років дванадцяти-п'ятнадцяти, що були близькими родичами. Не прямо це свідчило проти Генріха сьомого, оскільки якщо б злочин скоїв Річард третій, то вбиті діти мали бути меншими за своїми роками. Саме Генріх сьомий Тюдор мав більше причин убити принців, оскільки він хотів посісти англійський престол. За підтримки Франції у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році Генріх висадився в Уельсі, де скористався валійським походженням свого роду і набрав чимало прибічників. Однак противників Річарда третього це не зупинило, і на Різдво тисяча чотириста вісімдесят третього року вони зібралися в соборі Сен-П'єр в Рені, де Генріх Тюдор дав їм урочисту клятву, що у разі перемоги він одружиться на Єлисаветі, доньці Едуарда четвертого, щоби примирити Йорків та Ланкастерів і повернути їм втрачені за роки громадянської війни права і привілеї. Королівські війська, десь до дванадцяти тисяч чоловік, розмістилися на пагорбі Амбіон-Хіл, що трохи південніше села Босфорд. Наступного дня, двадцять другого серпня тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року, вони зайняли бойові позиції. Жодного бойового досвіду Генріх Тюдор не мав, тож він передав командування своїм військом досвідченому серу Джону Деверу, а сам із особистою охороною відступив. Десь у цей час у ар'єргарді Тюдорів Річард третій побачив Генріха і у кращих принципах лицарства особисто кинувся в атаку на чолі невеликого загону. Стрімкий удар кавалеристів прорвали оборону супротивника, і вони глибоко вклинилися у ряди Тюдорів, небезпечно зближившись із самим Генріхом. Першими, хто загинули, були прапороносці Генріха сер Вільям Брендон, а згодом під ударом піки в голову з сідла був вибитий його особистий охоронець сер Джон Шейні. Бій наближався до завершення, коли у нього нарешті вступив Томас Стенлі. Його фланговий удар застав Йорків зненацька. Вони були відкинуті на кількасот метрів назад і притиснуті до болота, але зброю не склали. Річард третій у запалі крикнув: «Я не відступлю ні на крок, або я король, або мрець». Він бився і після загибелі свого прапороносця. І коли впав з коня, що ув'яз у трясовині, оточений звідусіль і загубивши шолом, Річард третій тримав кругову оборону, доки удар алебардою котрогось із валійців не розкроїв йому голову. двадцять другого серпня тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року у битві під Босфордом армія короля Річарда була розбита, а сам він загинув. Генріха було проголошено королем на полі бою, та, вступивши за якийсь час до Лондона, парламентською постановою він затвердив престол за собою та своїми нащадками без усілякого спеціального підґрунтя. Таким чином, він став королем Англії за правом завоювання, подібно до Вільгельма Першого.
Якщо б Генріх Тюдор офіційно претендував на корону за правом спадщини Ланкастерського дому, то її, очевидно, мала отримати його мати, леді Маргарита Бофор. Він виконав обіцянку і поєднав себе шлюбом з донькою Едуарда четвертого. Цим самим він об'єднав роди. У гербі нової англійської династії Тюдорів було відображено білу і червону троянду як символ завершення цієї війни. Тіло Річарда провезли вулицями Лестера. Довгий час вважали, що його рештки згодом вилучили з могили і кинули до річки Суар. Але у вересні дві тисячі дванадцятого року під автостоянкою, де раніше стояла церква, був виявлений скелет чоловіка з ознаками сильного сколіозу. Чоловік загинув від травм, очевидно отриманих у бою. Після проведення аналізу Д Н К було доведено, що це саме останки Річарда третього. Кажуть, що війна закінчується тоді, коли буде поховано останнього солдата. Більше як п'ятсот років знадобилося, щоб поставити крапку війні червоної і білої троянди. Тисячі людей вийшли, щоб поховати свого монарха у Лестерському соборі. Він отримав своє останнє місце упокоєння, але навколо його імені не вщухають суперечки до сьогодні. Англія за всі століття зуміла не лише зберегти монархічну форму правління, але й перетворити її на політичну перевагу.